Дуже важлива інформація, яку потрібно, мабуть, кожному українцю все ж таки знати. Монітори дописують про те, що цієї ночі може бути підвищений рівень загрози для стратегічної авіації. Додатково два борти Ту-95МС спорядилися ракетами Х-101, а також Х-555 та вилетіла з аеропортів, таких як Енгельс та Оленья. Росня продовжує споряджати борти до масованого обстрілу, тому не нехтуйте повітряними тривогами ввечері, вночі та вимикайте. Так, дійсно, вмикайте сповіщення на телеграм-канали, монітори, щоб завжди бути в курсі усіх останніх актуальних новин. З легкістю ви можете знайти їх так у телеграм-каналах або інших якихось джерелах відкритих, тому що дійсно монітори досить часто дописують інформацію з приводу того, що дописують чітко там цієї ночі може бути підвищена увага до таких-таких областей. Якщо монітори про це дописують, краще перестрахуватися і все ж таки не нехтувати сигналами повітряної тривоги, не ігнорувати, тим паче вночі, коли рашисти дуже полюбляють завдавати, на жаль, нищівних ударів. Тож дійсно монітори дописують, а ми з вами маємо бути готові до усього. Ну а тим часом поговоримо з вами і про те, що відбувається на території фронту, так на території Харківщини, а саме це Вовчанськ. І поговоримо про дійсно приємні новини, адже прикордонники розбили артилерію і техніку Ерефії під Вовчанськом. Прикордонники знищили дві ворожі артилерійські установки під Вовчанськом. Про це повідомила прес-служба Держприкордонслужби України. Розвідувально-ударні групи БПЛА бригади ГАРТ на Вовчанському напрямку вразили радянські гармати Д-30 і МТ-12 «Рапіра». Три автомобілі, які використовували для підвезення особового складу та боєприпасів, а також знешкодили 6 російських окупантів. Операція була проведена із застосуванням дронів. Результат підтверджений відеоматеріалами. Тобто ось такі от дійсно приємні новини наразі з'являються. Ну і також хочеться ще обговорити один із відтинок фронтів, які останнім часом дуже-дуже все ж таки багато ми про них так говоримо, про цю ділянку нашої країни, одну із, це саме Сумщину, тому що дійсно там ситуація змінюється майже кожну годину та кожний день, це 100%. Дійсно протягом дня ще по декілька разів ситуація може змінюватися, про це дописують монітори, військовослужбовці. І на попередньому етері ми з моєю колегою мали змогу поспілкуватися з Дмитром Жмайлом, це виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, і обговорили ми з ним питання того, яка наразі ситуація на Сумщині, а також дійсно досить таке, знаєте, досить цікаве і досить актуальне питання, спірне, знаєте, фортифікацій, також на цьому відтинку фронті. Тож давайте далі з вами заслухаємо уважно думку експерта.
По-перше, ну, в нас у війську, взагалі, і фортифікаціях, і в усьому є проблеми. Проблем у нас багато. Армія і державний механізм – це відображення суспільства, але як би там не було, якось ми продовжуємо тримати фронт, починаючи з 2022 року. Він у нас не посипався, таких великих проривів росіян, як було в перші дні повномасштабного вторгнення, їх немає. Стосовно фортифікацій, якщо з вашого дозволу я все-таки почну з другої частини, то за першу лінію відповідальні безпосередньо підрозділи, які тримають оборону в цьому районі. За другу лінію відповідальні інженерні підрозділи, зокрема підрозділи Державної спеціальної служби транспорту, яка підпорядкована напряму Міністерству оборони. А от за третю лінію, з якої найчастіше і бувають проблеми, ну яку найчастіше потрапляють і люди, і журналісти, ну бо там умовно безпечно можна на ній знаходитися, от до неї якраз і виникають питання. Саме тому, власне, і головнокомандувач Сирський, і інші наші військові, які зараз зайняли ключові посади, і той же заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, було прийнято ряд рішень, що тепер у військовій ієрархії з'являється заступник на рівні підрозділу, який тримає ту чи іншу ділянку оборони, який, власне, і буде відповідати за будівництво фортифікацій. Причому за будівництво першої, другої і третьої лінії, в тому числі і з тою третьою лінією, найбільш проблематичною, за яку відповідальні обласні військові адміністрації, які наймають відповідних підрядників, що працюють важкою технікою, обладнуючи всі ці споруди. І дійсно, по деяких ділянках споруди дійсно дуже гарні, і це, скажімо так, велике російське ІПСО, коли говорять, що Україна не копається, всі як там поклали болт і не думають нічого робити. Навіть осінт-аналітики, в тому числі західні, говорять, що накопалися ми все-таки багато, особливо на північному кордоні, особливо на деяких ділянках в Дніпропетровській, Запорізькій областях. Тобто фортифікаційні роботи тривають, питання якості на деяких ділянках інколи залишається. І зараз, враховуючи масову роботу дронів на оптоволокні і роботи FPV-дронів, все-таки буде основний акцент робитися, щоб розміщувати оборонні споруди у посадках, щоб під прикриттям дерев ті самі дрони не мали шансу на ураження. Це стосовно цього. Стосовно першої частини вашого питання, Сумщина, те оту пляму червону окупації, яку ми бачимо на півночі, вона не утворилася внаслідок там тижня, двох і тому подібне. Як мінімум 2-3 місяці від цього дня тому росіяни методично рівняли цю територію землею. Застосування саме більше в цьому секторі дронів на оптоволокні. І все-таки я більш ніж переконаний, що це китайська технологія, тому що росіяни у питанні дронів завжди нас доганяли, вони просто брали масовістю. Тобто, коли вони тирили якусь нашу ідею і просто починали штампувати все це в промислових масштабах, тому що в них непорівнянні потужності Потужності з нами. І масове застосування керованих авіаційних бомб. Точність їх впала порівняно з минулим роком, бо ми збиваємо їхні великі розвідувальники типу «Зала» і «Орлан», які наводили ці каби. Але за рахунок обмеженої площі і от необмеженої кількості вони просто, скажу грубо, розібрали наші позиції, і тому підрозділи, і прикордонники, і інші змушені були відійти. Причини, чому ми стабілізувалися? Росіяни в цьому районі не воювали якось інакше, хоча там і елітні їхні повітряно-десантні частини, і морської піхоти, ніж на інших напрямках. Тобто це ось такі м'ясні штурми без застосування техніки, тому що вона б одразу була знищена нашими військами. Максимум баги, мотоцикл і хвиля за хвилею, не рахуючися з втратами. Коли вони протискалися до Андріївки і Юнаківки, наші війська розсікали їхнє угрупування, паралельно контратакуючи в напрямку Варачине, Новомиколаївка. Коли ми змогли підтягнути свіжі підрозділи, це, зокрема, 225-та штурмова бригада, єгерські підрозділи і екіпажі FPV-дронів інших механізованих бригад, про що, зокрема, вили, вибачте, російські воєнкори, що на цьому напрямку безпрецедентна кількість українських FPV, все це дало результат. Росіяни з одного боку видохлися, а ми перейшли до стабілізуючих дій, тому що перекинули відповідні сили. Тому наразі ця ділянка стабілізована, але я нагадую, стосовно як розгортатимуться далі події. Війська, які атакують на Сумщині, війська, які атакують Збройні сили в Курській, в Білгородській області, і ті, які підтримують наступальні дії в районі Вовчанська і Липців, це одне велике угрупування військ «Сєвєр». Саме тому ми проводимо наші транскордонні удари в районі Тьоткіно. Західні аналітики вказують на те, що є просування Збройних сил, тримаються залишки нашого плацдармів по пару десят кілометрів. Сирський наводив цифру в 60 квадратних кілометрів, що поки що з невідомих мені причин не відображається на карті Deep State. І задум дуже простий. Максимально ось оце 50-тисячне угрупування розтягнути від півночі Сумщини і аж до Харківщини, не дати йому збиратися в кулаки, щоб вони не могли проводити ось оці так звані транскордонні удари і створення, як любить говорити Путіна, поясів безпеки, чи що там вони задумали.
Ну а далі, власне, будемо говорити і про ті заяви, які лунають від Міноборони України, адже кількість далекобійних українських операцій скоро збільшиться у декілька разів, зазначив Умєров. Ми бачимо, що Україна періодично атакує Російську Федерацію дронами. За час повномасштабної війни вони почали долати дедалі більші відстані, дістаючи ворога у глибокому тилу. Міноборони обіцяє, що кількість далекобійних прильотів по агресору буде тільки зростати. Під час спілкування з журналістами Рустем Умєров розповів, що минулого року Україна розробила план системних далекобійних операцій. Вона також і законтрактувала кілька десятків тисяч далекобійних дронів, що дозволило регулярно здійснювати високоточні удари по критичних цілях у глибині ворога, передають наші колеги. Ну і також Чиновник уточнив, що приблизно 2 тижні тому було ухвалено рішення збільшити кількість операцій у декілька разів. За його словами, вже готуються також кілька тисяч далекобійних дронів, щоб наростити інтенсивність та масштаб ударів. Міністр додав, що Україна нарощує власне виробництво дронів і на сьогодні вона може виготовляти понад 4 мільйони безпілотників на рік. Умєров уточнив, що підхід до закупівлі дронів було змінено, і також він буде працювати в наступний спосіб. Бригада бачить маркетплейс дронів, кожна бригада замовляє те, що їй потрібно, і також оплачують їх. Загалом бачимо, що українська оборонка продовжує розвиватися, і ба більше, вже з'являється повідомлення про успішне випробування наших ракет. Йдеться про ракету «Пекло».